Льоха сів на лавку і, раптом згадавши, що не перевірив, чи суха, підскочив і помацав зад рукою. Сухо. То добре. Штанів би було шкода. Майже нові, джинсові. Світлана Петрівна вибрала їх із купи, що привезли минулого місяця якісь люди з церкви. Джинси Льоха любив більше, ніж спортивки, в яких лазив зазвичай, як і більшість інших пацанів. Спортивки що? Темні, безформятні, із витягнутими колінами. Хоча, звісно, зручні. З джинсами все не так просто, вони весь час намагаються сповзти. Доводиться час від часу їх підтягувати або підтримувати. Зато джинси красиві. Перші кілька днів, знявши їх на ніч, Льоха ховав під подушку, боявся, що вкрадуть. Охочих багато. І Дімка Золотий, і Ванька Бомба. Тим тільки дай нагоду, все стягнуть. А тоді шукай ті джинси, доводь, що вони твої. Льоха провів поглядом навколо. Праворуч клумба з кам'яним півником у центрі, на якій весною вчителі з дітьми висаджують троянди. Позаду Льоха міг навіть не повертати голови, бо знав усе до дрібниць, двоповерхова приземиста будівля із чималим ганком і двома флігелями. Колись до війни кажуть, що тут жив пан. Що за пан, того ніхто не знає. Так, навіть Світлана Петрівна, яка знає все. Пан та й пан, не Енгельгард, сміється вона, тобі не все одно. Потім під час війни тут був шпиталь, а тепер на стіні біля входу в будівлю висить табличка «Школа-інтернат для дітей з вадами розвитку першого-другого ступеню». Цю табличку Льоха прочитав ще в першому класі. Він здібний, навіть попри те, що його тримають тут з тими, хто й досі шнурки не ладен зав'язати. То все через генетику, каже Світлана Петрівна. Через те, що мати пила, та й батько, навірно ж, теж. То й записали його сюди. Ну а що? Скільки йому тоді було? 3 роки. Хто знав, що він насправді не тупий? Льоха зітхнув, шморгнув носом і глянув на вулицю за хвірткою. Здавалося, там по асфальту ще й досі шурхотіли кроки Олени, Сергія і Мишка. Спочатку Льоха познайомився з Мишком у ВКонтакті. Саме перед тим Льоха виступав в області на концерті самодіяльності. Співав. Спів то взагалі прекрасно. Пісня вона як уявне життя. Співаєш, і неначе ти вже не в інтернаті чи в клубі на сцені, а в іншому казковому світі. Зазвичай Льоха заплющував очі і повністю віддавався співу. Того разу він співав «Ніч яка місячна». І коли врешті відкрив очі, то побачив, усі в журі потайки витирають сльози. Всі-всі, навіть здорова главна тітка. І тоді йому подарували планшет. Хорошого такого планшета. Та хіба бувають у житті погані планшети? Світлана Петрівна, а ви мені скажете пароль від Wi-Fi? Добре, тільки не лізь же ж куди попало. Та я тільки граюся і пісні вчу, ось дивіться. Я вірю тобі, Льоха, я вірю. Якби я не вірила, то ніколи б тобі не дозволила.
Планшет доводилося весь час носити з собою, і в їдальню, і в туалет. Ну а що, тільки мигнув би. Но зараз не про планшет. Мишко теж грав. І в стрілялку, і в шарики, і багато ще чого. Так і познайомилися. Виявилося, що Мишко з батьками живе в іншій області. У них будинок, а у Мишка навіть власна кімната і комп'ютер. Звісно, Льоха чув про таких багатіїв, але не думав, що вони теж по тих ВКонтактах бувають. Проте Мишко не зазнавався. Звісно, в якийсь момент Мишко спитав те, що загнало Льоху у глухий кут. А ти де живеш? Що батьки роблять? Висвітилося на екрані. Льоха відклав планшет у бік на ліжко. От що писати? Мо набрехать, що в нього теж окрема кімната, що цілих два велика, що батьки бізнесмени, а кота звати Мурчиком. Ну що робити? Не скаже же, що батька ніхто не знає, навіть Світлана Петрівна в документах не знайшла. А маму позбавили батьківських прав за п'янку і за те, що вбила меншого Льохіного братика. Народила і прикопала в городі. Ну такого ж не скажеш. А тоді що? Льоха взяв планшет у руки і подивився на повідомлення, сів і почав друкувати. Мишко, я живу в інтернаті. У нас хороший інтернат, всі добрі, мені тут подобається. Він відчув, що очі налилися сльозами, спинився і стер про те, що подобається. Все одно ніхто не повірить. Дуже не хотілося брехати новому другу, однак і казати правду теж не хотілося. Ну про що казати? Про старе залізне з порепаною фарбою на бильцях ліжко? Чи про застірані з чорними штампами наволочки набагато більші за подушки? А, хай буде, як буде, вирішив Льоха і натиснув на екран. Повідомлення пішло. І що тепер? Мишко вже прочитав повідомлення? Напише чи ні? Хто його знає, як у тих там домашніх дітей водиться? Тренькнув планшет, і Льохине серце забилося швидше. Він схопив планшет і втупився в екран. Ого, інтернат! Вас там, мабуть, багато в кімнаті. Це так круто. Я так задовбався бути один. Льоха перечитав текст ще раз, шморгнув носом і обвів поглядом кімнату. Шестеро ліжок. Правда, зайнято лише чотири. Тьмяне, подекуди замазане фарбою вікно. Витерті, засмальцьовані, особливо внизу біля ліжок шпалери, коричнево-червонясті, грубо пофарбовані дошки підлоги. От що казати, де круто? В якому кутку цієї наскрізь просякнутої сльозами і соплями кімнати? Про кого розповідати? Про задир Золотого чи бомбу, чи про малого Юрчика, який весь час вигрібає лише тому, що на рік молодший, ще й від природи миршавий? Тут насправді не дуже, нашкрябав Льоха. Потім подумав і додав: не ображайся, але я не напишу так, щоб ти зрозумів. Я не зумію. Відповідь прийшла майже одразу. А подзвонить можна?
Льоха встав з ліжка і визирнув у коридор. Біля вікна стояв тощий, схожий на скелет Юзя. У нього, хоч і приїжджали рідко, але були справжні батьки. «Даси, щоб на твій подзвонили?» 10 гривень, не відриваючи погляду від телефону, відповів Юзя. «А якщо будеш в планшеті гратися, поки говоритиму?» За мить Юзя вже збивав в планшеті космічні кораблі чужинців, а Льоха, притиснувши телефон до вуха, слухав голос Мишка. «Привіт, я тобі скину свій вайбер, і тоді ми вже зможемо говорити по планшету». Голос Мишка збивався від збудження. «Так ти що, правда інтернатівський?» «Та правда. А це важливо?» «Я не знаю. Мабуть, ні. Просто я про інтернати нічого не знаю». «Та що тут знати? Я тобі все розповім». І він розказував майже щодня, вже через планшет. Про Золотого, про Світлану Петрівну, сніданки, обіди, про все, що питав і навіть не питав Мишко. Аж якось увечері Льоха почув, що під час їхньої розмови в кімнату Мишка увійшла його мама. «А з ким це ти розмовляєш?» – почувся жіночий голос. «Та з Льохою», – відповів Мишко. «Познайомиш?» Льоха аж закляк. З ким це вона хоче познайомитися? З ним? З Льохою? Що він їй скаже? Але було пізно. «Льоха, тут мама хоче з тобою поздороватися». «Здрасте». «Привіт, мене звати Олена, я мама Мишка». «Дуже приємно». Льоха не знав, що казати далі, і замовк. «Ну гаразд, я не буду лізти в ваші чоловічі розмови, я лише привітатися». Відтоді Олена час від часу розмовляла з ним. Льоха звик і навіть перестав дрібно трептіти, коли вона відповідав на її запитання. Вона розповіла про чоловіка Сергія, який з часом теж почав заходити в кімнату <clears throat> до Мишкової кімнати, аби сказати привіт Льосі. А потім вони прислали посилку. Це був його Льохін 10-й день народження. Посилка прийшла навіть не поштою. Просто під хвіртку інтернату приїхала червоно-біла машина, з неї вийшов чоловік в комбінезоні. Він вийняв з будки кілька чималих коробок і зайшов у будівлю. Льоха бачив все це з вікна, втім і подумати не міг, що то до нього. Він чув, як унизу вахтерка кликала директорку, а потім Світлану Петрівну. «Ох, і злякалася я спочатку», – казала потім Льосі Світлана Петрівна. «Уяви, викликала, показує на коробки і каже, що це якісь твої друзі прислали. А я ні сном, ні духом, хто, що, ну, думаю, вже вляпався кудись. Що ти мені нічого не сказав, ти Штірліц?» В коробках були фрукти і солодощі. Світлана Петрівна поділила все це на порції, і Льоха розніс по кімнатам хлопцям. Дісталося всім, і малим, і старшим, кому печиво, кому цукерка, а кому банан чи апельсин. Ото був день народження. А ще в коробці був телефон. Справжній смартфон у спеціальному стійкому бронебійному корпусі із довгим шнурком на шию. Льоха повірити не міг свого щастя і так забігався, що аж забув, що тепер може подзвонити з телефона Мишкові. Телефон задзвонив сам. Льоха приклав апарат до вуха. «Алло?»
Привіт, Льоха! Почув він голос Олени. Здрасте. Чутно добре? Та, дуже добре. Знаєте, я. І в цю мить у трубці вибухнув цілий вулкан голосів. Happy birthday to you, happy birthday to you, співали втрьох Мишко, Олена і Сергій. З днем народження, Льошка, з днем народження тебе. Льоха хотів щось сказати, щось важливе, подякувати, однак не зміг. Сльози бризнули з очей, і він зайшовся в німому плачі. Телефон випав з руки і не впав на підлогу лише тому, що був на шнурку. Коліна підкосилися, Льоха завалився на бік і рухнув на підлогу. Льоха! Альо, Льоха, ти де? Кричала в трубку Олена, але він так не міг нічого відповісти, бо вирубився.